Вітаю! Я зараз знаходжусь біля входу на центральний некрополь міста Києва Байкове кладовище. Воно дуже старовинне, оскільки засноване у тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Зараз я знаходжусь біля схеми Байкового кладовища. Його площа близько шістдесяти трьох гектарів. Як бачимо, воно дуже велике і складається з різних кварталів, зокрема, друге польське, перше польське, нове німецьке, інтернаціональне та єврейське. Сьогоднішнє наше відео присвячено саме єврейській його частині.